Друзі, всім привіт! Чи чули ви, що в Польщі масовий спалах смертельної хвороби? Напишіть в коментарях, чули чи не чули, чи знаєте, про що мова. Підпишіться на канал, поставте лайк і зробіть репост, щоб більше людей про це дізналося. І в описі під відео ви знайдете посилання на мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». Приєднуйтесь. Сьогодні вранці в місті Жешов, Польща, санітарно-епідеміологічна станція повідомила про 16 смертельних випадків з підтвердженим діагнозом легіонельозна інфекція. Також вони повідомляють, що на даний момент є заражених 155 осіб. І це все мешканці Підкарпатського регіону. Перший випадок зараження цією хворобою був зафіксований 18 серпня в Жешові. І вже до сьогоднішнього числа 16 смертей і 155 заражених осіб. Як говорять спеціалісти, лікарі, що ця хвороба дуже добре почувається в теплій воді. І часто заразитися цією хворобою можна не від людини до людини, а від води. На даний момент не можуть визначити, де ж джерело розповсюдження цієї епідемії, цієї хвороби. Є різні думки, звідки ця хвороба могла би з'явитися, як вона могла з'явитися. Відомо, що перше її зафіксували ще колись там в якомусь році в Америці, і від того моменту там вона отримала свою назву. Вона була в різних країнах, в європейських, в тому числі в Польщі. Це один з перших випадків, коли пішло таке зараження цією хворобою. Хтось говорить, що це від рашистів, що це вони спеціально таку провокацію зробили, заразили людей якимось чином. Не знаю, варіантів є дуже багато. Які варіанти ви чули, то обов'язково можете написати в коментарях. Сподіваюся, ви додивилися до кінця. Підтримуйте це відео лайком, репостом і підписуйтесь на канал. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.